Хто не знає святого
Святкували День Миколая і в п'ятій школі. Для навчального закладу це вже стало доброю традицією.
Добрий Миколай зайшов у кожну оселю, обов'язково з подарунками. Скажіть мені, будь ласка, діти, чи прийшов до вас Миколай?
Разом зі Святим Миколаєм до учнів завітали і маленькі янголи.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина.
Вже четвертий рік за ініціативи директора школи Тамари Жаги свято супроводжується ярмарком солодощів.
Сьогодні діти разом з батьками спекли смачні тістечка, торти. І цю виручку кожного року ми відправляємо дітям, які потребують. Це діти-сироти, дитячі будинки. Але цього року виручені кошти ми відправимо бійцям АТО.
Асортимент, представлений на ярмарку, гідний кращих кондитерських магазинів. До створення солодких шедеврів, зізнаються діти, вони активно залучали батьків.
Відреагували гарно. Ну, вони там спекли. Ось я з мамою робив.
У нас самі гарні кекси, вони з символікою України, ми їх робили з любов'ю.
Ми будемо передавати в допомогу армії АТО. І у нас все саме найкраще.
Солодощі,
Печеньки, кекси, наприклад.
Великий вибір, очі розбігаються. Ну, поки що купила бізе.
Продаю ялинки, валянки по дві гривні, печиво шоколадне і картоплю солодку. Є у нас ще вергуни по гривні.
Всього для солдатів учні п'ятої школи зібрали три тисячі гривень.